Парфуми, які пахнуть тією самою рідиною, яка тече у наших венах. Провокативний парфум But Not Today або Не сьогодні від Filippo Sorcinelli, натхнений провокативними та емоційними стосунками між Ганнібалом Лектором та Старлі Кінгом у серіалі «Ганнібал». В саму першу чергу парфум символізує глибину їх стосунків, а також неймовірний фізичний потяг. Саме це розкривається у брудності ароматів, у специфічності металічних нот, які поєднують аромат свіжої плоті. Найцікавіше те, що така темна тематика була зроблена всього за двома компонентами – це гвоздика та лілія. А також композиція наповнена касторіумом, це тваринний жир, який надав композиції максимальної стійкості та шлейфу. Аромат насправді дуже важкий, і від цієї металічності відразу після першого нанесення починає з'являтися слюна у роті. Дуже важкий до сприйняття в носінні, це ще більша катастрофа, але все ж таки він являється найпопулярнішим в лінійці Unum. Він підходить для чоловіків та жінок, тому обов'язково рекомендую до затесту.